Вітаю, народ, ви на каналі IDPLAY. Сьогодні у нас цікава тема — це торгова лавка, яка нас очікує у січні 25-го року.
Here to take a look around.
Зараз я підійду до торгівця і подивимось, що нам тут привезли. Дивіться, можна взяти отакого ось півника. Ну, це така, знаєте, жар птах, мабуть, напевно, да? Бачите, який, як павлін. Ну, гарний такий петушочок, я не знаю, як його назвати. Я скажу, що це, мабуть, павлін все ж таки. Ось, дивіться, кінь жахів. Він довгий час продавався в магазині Blizzard, був доступний до покупки. Особливість цього саме маунту, що він дуже, дуже пасує лицарам смерті, та навіть паладинам, напевно, да? Ну, таким, знаєте, тим, хто носить лати, да? Ось, але в нього є один нюанс. Дивіться, така іграшка ставиться біля нього, да? І будь-який ігрок поруч з вами на маунті власному може натиснути, ну, якщо він в вашій групі, натиснути на цю іграшку, і його маунт, ну, на якийсь час стане виглядати як цей кінь. Тобто ви можете мати одного коня, а ваша там вся група, там весь рейд <laughs> кататися на таких самих конях. Ми так робили, дуже цікаво. Цей кінь в продажу вже понад 10 років точно, ну десь, напевно, мабуть, років 12, я так не дуже з пам'яттю. Да? Дивіться, що ще у нас є? Є отакий наряд. Наряд земельника, да? Така шахтарська тема, бачите, тут такі ліхтарі у нього, ну, гарно промальований насправді наряд. Є різні їх різновиди, да? Тобто жовті, зелені там. Є отака черепаха. Ну, це для любителів пандарі, привіт. Це нам, так знаєте, м'яко натякають на те, що все ж таки Пандарія Classic вийде і доволі скоро. Про це була розмова в Warcraft Direct 30. Якщо хтось не бачив, можете подивитися. Є на каналі, є записи, да, є стрім, ну, багато матеріалу по цій акції. Так, давайте про нашу лавку. Що ще є цікаво? Є такий ось інструмент, да, це трансмог на молот. Ну, паровий молот, да, що я можу ще додати. Виглядає цікаво, такий стімпанк стиль, да. Чому б ні, да? Ось рушниця в тому ж стилі, да? Ну, це для мисливців доволі цікава річ. Це ось, я так розумію, Рюкзак, да? Ну це не щит, це такий, знаєте, прикраса, типу, на спину. Ну, типу плаща, да? Тобто замість плаща ви будете носити ось такий ось годинник, <laughs> да? Паровий годинник, не знаю, що це. Ось, дивіться, оця перчатка така, да, вона як в Апексі, здається, да, якщо я не помиляюся, там така була перчатка. Ні разу не схожа, ні, оригінальна ідея, але тим менш вона дуже цікава, гарна, також підійде для монахів, там, друїдів, ну, багато кого підійде насправді, розбійники. Трансмог дуже цікавий. Так, це такий у нас гарний песик зеленого кольору. Є ще, мабуть, іншого кольору. Так, є жовтого кольору. Є ще у нас отака, це у нас щит. Він підійде для паладинів, він підійде для воїнів. Теж в стилі паропанку, бачите, це такий стилізований, да, наче цього потяга, да, бачите, морда потяга ось такий. Тут труба, да, тут ліхтар, тут датчики і таке, бачите, як такий великий-великий такий, якщо боком дивитися, ну такий, ну, цікава річ насправді. Так, подивимось. Це ось така ось трансмог шолома. Ну, на любителя. Віддавати 140 жетонів не знаю, я б за таке не став. Відверто кажучи, є набагато цікавіші речі. Ось це вже, ну, теж таке, знаєте, це капюшон, да? Це для вбивць різних там може бути. Це, дивіться, такий мотаний плащ, да? Чи накидка, да? Тут багато таких речей, бачите, мотані речі, ну, тобто як замотана одяг, да? Дивіться, це у нас якісь, ага, типу динамит, ну, таке, знаєте. Ой. <laughs> Юбка коротка. Ну, чому? Може бути, да, хто грає за персонажів, які носять юбки. Ну, я на паладина таке, мабуть, би не брав. Принаймні чоловіка. А там дивіться самі, вам ходити, як то кажуть, у кожного свої смаки, да? Так, ну це, не знаю, це сандалі, да? Такі, знаєте, це в тему до того шолома, да? Ну, це пов'язки звичайні. Так, що тут ще цікавого? Ось, дивіться, тут цілий сет. Що набагато цікавіше, ніж його, знаєте, по одному купувати. Оцей сет підійде, мабуть, напевне, мисливцям. Бачите, така тема, да? Тут череп, тут такі кістки. Ну, таке, знаєте, в мисливському сеттингу. Але виглядає чудово і на розбійниках, і та на багато кому. Мені подобається, насправді, як варіант для покупки може бути. Це жук.
Кристальний жук, дуже непоганий жук, я б сказав. Навіть чудовий жук. Не знаю насправді, що він вміє, літати чи не літати, це треба десь почитати про цього жука. Ну, як транспорт, як наземний гарний такий транспорт, то чому б ні. Виглядає доволі цікаво. Ну, жук і жук. Це у нас такий, <laughs> дивіться, який тритон, да? Це тритони, це саламандра. Ну, саламандра, да, така вогнання, саламандра, але щось якась вона дорога для пета. 600, ну, хто колекціонує петів, той, напевне, собі купить. Так, це у нас наручі, да? Ну, це до цієї ось юбки, да, я так розумію. Так, ну це теж щось до того, <laughs> мабуть, напевне. О, це плаття так. Так, ну, теж таке, знаєте, це длінна юбка, да, називаємо її так. Можете, дивіться, тут є така, внизу така ячейка, сюди можна заморозити. Наприклад, можна зайти, якщо вам сподобався оцей кінь, а він через 25 днів пропаде, а у вас не вистачає жетонів, бо треба 700, а у вас, наприклад, там 500, да, ви ще не заробили, не назбирали ті 200 жетонів. Тобто ви наступного місяця назбираєте, да, то ось сюди берете його, заморожуєте, ось тут просто тицяєте, перетягуєте, ну, так ось його додаєте, і він заморожується на той час, поки ви його не викупите або не знімете з заморозки. Зручно? Зручно. Все, на цьому огляд закінчуємо. Ну, оцей птах, мабуть, я не знаю, я колекціоную насправді маунти. Можливо, візьму цього птаха, він ще й літає. Ось. І коня. Кінь також літаючий у нас, ну, як всі коні, да? Але в нього анімації крил нема. Ну, він такий, знаєте, у нього вогняні копита, він такий. І сам, бачите, як такий, ну, призрак, да, привид. Дивіться, але знаєте, оцей кінь — це насправді поліпшена версія того коня, що продавався в магазині звичайному. Він більш об'ємний, да, і більш, ну, промальований, да, тобто він, ну як, версія того коня в кращому розрішенні, да, тобто більш промальований кінь. Може бути, чому б ні, дуже цікавий кінь. У мене є, правда, грифон, для паладина він якось більше підходить, але для лицара смерті може бути, знаєте, в мене є лицар смерті, ну, я ще тут не розкачував, да, але може бути, якщо у вас нема невибиваємого коня, да, з ліча, то ось цей варіант можете придбати. Все, на цьому дякую за перегляд і Будемо, мабуть, прощатися. Бувайте!